Так а что, как ты доберусь?
У вас операции что там будут, не будут?
Нет, операционная целая. Так и сегодня нет.
Операция вообще, Что придется через централ.
Сегодня нет. Ну, один там точно, тут другий. Третій не знаю.
А скільки загалом постраждалих?
Ну, це одна в реанімації, та, що прооперована пацієнтка, і три співробітника.
Один пацієнтка була і сімнадцять було по палатам пацієнтів. Ми перевели в офтальмологію. Двоє співробітників поранені, але дрібно. Там рентгени поробили, нічого.
Вчора з одинадцятої до дванадцятої прильоти по території, пряме влучання в будівлю. Є ранені, загиблих немає. Приблизно сто вісім вікон по території закладу. Пошкоджено около восьми дверей в закладі. Ну, не враховуючи фасадів, стіни і останні. Операційна ціла, в палатах зараз зайти немає можливості, є велика вірогідність того, що стінка впаде. По цьому зараз завали ще не розбираємось. ХОКАРС допомагає, парки Херсона допомагають, допомагають уборкою, допомагаємо своїми силами, допомагаємо все, що можна.